Пригадуєте, на моєму каналі, здається, минулого року було опублікованим ось таке відео про зовнішність наступного президента України, того самого, якого більшість середньовічних пророцтв називають останнім великим монархом. У цьому випуску йшлося про одне із найбільш ранніх провіщень на відповідну тему, тобто про те пророцтво, яке традиція приписує Тибуртинській Сивіллі Альбунеї. За деякими історичними джерелами, вона жила в добу імператора Августа. Нагадаю, що в цьому пророцтві Сивілла пише, що останній великий монарх буде високим на зріст, із сяючим обличчям, гарної статури, із пропорційно складеними всіма частинами тіла. А також Сивілла називає його умовне ім'я Констанц. Це імення асоціюється з ім'ям Констанція II, сина Константина Великого. А оскільки це умовне ймення останнього великого монарха згадане у даному пророцтві лише одного разу, а саме в контексті опису його зовнішності, то я дійшов висновку, що, ймовірно, це натяк на спільний тип обличчя останнього великого монарха та Констанція II. У згаданому випуску я показав два зразки портрету Констанція. Перший – це профільний портрет у молодому віці у вигляді карбу на золотій монеті. Другий ось такий бюст. Але щодо останнього зразка, то один із глядачів написав такий коментар, що, мовляв, імператор Констанцій II помер у віці 44 роки. А тут ми бачимо старшу людину, якій років, можливо, з 50. Я знайшов дане зображення бюсту Констанція II в інтернеті, де воно саме так представлене. Причому воно не вступає у суперечність із зображенням на золотому соліді. Проте цілком можливо, що це лише результат помилкової версії мистецтвознавців. Ось таким чином єдиний достовірний портрет Констанція II – це той, який ми бачимо на золотому соліді. А про цей свій старий випуск я згадав саме тому, що відповідний матеріал згодиться нам у контексті розгляду іншого пророцтва про зовнішність останнього великого монарха, саме того пророцтва, із яким я ознайомився вперше лише нещодавно, попри те, що воно опубліковане на ось цьому англомовному католицькому сайті, на якому я виявив досить багато цікавих пророцтв про останнього великого монарха.
Проте мушу зауважити, що дане пророцтво, з яким я вважаю за доцільне вас наразі ознайомити, тут розглядається як сумнівне, позаяк воно було опублікованим протестантським теологом доби Ренесансу, теологом, який тяжів як до кальвінізму, так і до лютеранства, намагаючись об'єднати ці дві протестантські течії. Йдеться про німця Давида Переуса, який запам'ятався історикам насамперед тим, що намагався на основі Святого Письма обґрунтувати таку свою думку, мовляв, монархи також мають нести відповідальність за власні злочини. Злочинним можновладцям це явно не сподобалося. Наприклад, праці Переуса наказав спалити протестантський король Англії Джеймс І. А така думка Переуса досить непогана, адже це є велике нещастя для кожного народу, якщо його володар, наприклад, президент, може чинити злочини безкарно. Наприклад, не віддати наказ про розгортання Збройних сил у тих умовах, коли ворог розпочав окупацію території України, а чинне законодавство при цьому забороняє військовим командирам чинити опір ворогу, якщо не було письмового наказу від президента, тобто від Верховного Головкома. А в нас таке трапилося 24 лютого 22 року, і наш некоронований монарх не поніс за це наразі жодної відповідальності. Але повернемося до пророцтва про останнього великого монарха. Пророцтво записано Давидом Переусом. Як зауважує автор ось цієї публікації, це не власне пророцтво Переуса, але його компіляція, можливо, доповнена Переусом у якихось дрібних деталях. І частина цього пророцтва звучить так: велике чоло, великі темні очі, коричневе хвилясте волосся та орлиний ніс. Велике чоло, тобто чоло достатньо широке і достатньо високе. Якщо дивитися із позиції фізіогноміки, то це чоло творчої мудрої людини. Штучний інтелект відповідає на пошук широке високе чоло такою ось характеристикою. Широке високе чоло може бути ознакою деяких рис характеру. Люди з таким чолом вважаються інтелектуальними, оптимістичними та універсальними. Вони можуть бути здатними вирішувати проблеми та досягати успіху у різних сферах. Також вони можуть бути серйозними та зосередженими, особливо коли це стосується кар'єри. Найбільше недовіри викликає дане пророцтво в автора даної публікації на англомовному сайті За увагою про темні очі. Як він про це пише, багато значно більш авторитетних католицьких пророцтв вказують на блакитні очі великого монарха. І я міг би його в цьому доповнити, адже і славнозвісний сербський провидець Мітар Тарабич пророкував, що настане такий час, і землею буде правити блакитноокий король на білому коні, який поверне християнам-грекам храм Софії Константинопольської. Про повернення цього храму християнам великим монархом існує багато середньовічних пророцтв на Заході, а також рукописне пророцтво святого Андрея Христа Ради Юродивого свідчить про це ж саме. Тому на перший погляд здається, що тут у пророцтві, опублікованому Пареосом, простежується пряма суперечність із іншими численними пророцтвами. Але таке перше враження є помилковим, адже існують різні відтінки тих очей, які зазвичай називають блакитними. Але єдиний такий відтінок блакитної барви, який можна назвати темним, це колір морської хвилі, тобто бірюзовий затемнений. Таким чином, пророцтво Пареоса дозволяє уточнити відтінок кольору очей великого монарха майбутнього. До речі, зверніть увагу, як всі ви це знаєте, Зеленський має карі очі, але на портретах його малюють із блакитними очима. Причому такі портрети малюють західні художники. Як ви думаєте, чому ці художники брешуть? Чому малюють його із блакитними очима? А тому, що такі портрети певні політичні сили на Заході використовують для створення Зеленському іміджу останнього великого монарха, пророцтва про якого у країнах Заходу є набагато більш відомі, аніж у нас. Важливою є вказівка у провіщенні Пареоса і на волосся цього великого політичного діяча недалекого вже майбутнього. Дане пророцтво автор подає у перекладі англійською мовою, тоді як в оригіналі воно написане латиною. І ось це англійське словосполучення, яке ви бачите на скріні, перекладається латиною як «фускі ділоті», що означає розбавлений коричневий колір. Отож його волосся є хвилястим і розбавленого коричневого кольору, тобто не руде, не чорне та не біле.
І не жовте, звичайно. Про таке волосся нашою звичною мовою говорять, що воно є темно-русявим. Важливою є також вказівка на форму носа, яка тут названа орлиний ніс. Щоправда, під виразом орлиний ніс різні люди мають на увазі різні типи носа, які проте мають між собою дещо спільне. Переважно йдеться про так званий римський ніс, який у давньому Римі вважався ознакою аристократичного походження. Іноді орлиним називають також прямий ніс із легким горбочком, але це не зовсім правильно. Орлиний ніс завжди має хоча б трохи вигнуту спинку, а його горбочок завжди розміщений у верхній частині спинки. І такий орлиний ніс ніколи не буває коротким. Також не слід плутати орлиний ніс із яструбиним, який виглядає ось так. Одним словом, ніс Констанція II, профільне зображення якого ми бачимо на золотому соліді, цілком відповідає одному із варіантів орлиного носа. Фізіогномісти стверджують, що орлиний ніс у чоловіка вважається символом мужності, відваги, шляхетності. Штучний інтелект у пошуку орлиний ніс дає таку інформацію. Орлиний ніс – це тип носа, який характеризується вираженим вигином, що нагадує дзьоб орла. Цей ніс часто пов'язаний із рішучістю, амбіційністю, лідерськими якостями та успіхом у кар'єрі. А інша характеристика пише так: римський або орлиний ніс добре розвинуті лідерські якості. Вони просувають собі дорогу, просуваються вперед. Також перевагою є вміння організовувати діяльність інших людей та їхня підтримка. Вважається, що люди з римським носом менш агресивні. Усе це не вступає в суперечність із пророцтвами про останнього великого монарха, а скоріше відповідає цим пророцтвам, адже ця людина повинна мати природні здібності до управління державою. Погляньте на профілі усіх наших шести президентів. Зауважте, що жоден з них не має вроджених лідерських здібностей, необхідних для керівника держави. Якщо вірити фізіогноміці, немає їх жоден, за винятком Кучми. Але й Кучма ці здібності почасти закопав у землю із причини алкоголізму та жадібності.
Почасти ж використав не для розбудови держави, але для централізації і розбудови мафіозних структур. А в Януковича, як бачите, ще й чоло неандертальця, яке Ломброзо розглядав як одну із переконливих фізіогномічних ознак потенційного злочинця. Таким чином, той опис зовнішності останнього великого монарха, який наводить Пареус, очевидно, є компіляцією із автентичних пророцтв, які не дійшли до нашого часу. При цьому слід зауважити, що Давид Пареус не розумівся на фізіогноміці, адже протестанти першими в історії колективно почали заперечувати фізіогноміку, яка зародилася ще в античну добу у вченні Піфагора. І якщо говорити цілком відверто, то в усі часи фізіогноміка мала своїх запеклих ворогів, саме посеред тих людей, обличчя кожного із яких свідчить для кожного знавця, що перед ним пройдисвіт. А тим часом фізіогномічна методологія Ломброзо, допоки її визнавала наука, надавала велику допомогу криміналістам у пошуку злочинців. Наприклад, існувало декілька версій щодо людини, яка вчинила вбивство. Криміналісти особливу увагу звертали на особу із широкими щелепами бульдога. Починали розслідування і виявлялося, що це вже не перша його жертва. Звичайно, не всі люди із широкими щелепами є злочинцями, адже багато що залежить від виховання та самовиховання, від релігійних переконань. Проте винятки не спростовують існування правила. І якби ця методологія Ломброзо діяла у 2009 році як обов'язкова до виконання інструкція для ЦВК, тоді Янукович ніколи б не зміг бути зареєстрованим як кандидат у президенти. Також я не раз помічав, що люди із однаковим типом зовнішності мають спільні риси характеру. Можна сказати, що є люди-лисиці, люди-вепри, люди-мавпи, люди-ведмеді, люди-бегемоти, люди-леви, люди-гадюки, люди-папуги, люди-круки, люди-галки, люди-собаки, які діляться на десяток підтипів, люди-вовки, люди-куниці, люди-кролики, люди-орли, люди-яструби, люди-гусаки та ще чимало типів зовнішності, що асоціюються із певним видом тварин. Я міг би про це розповісти докладніше в окремому відео, але лише за умови, що багато глядачів зацікавляться цією темою та напишуть про це у своїх коментарях. Також напишіть про те, у який час доби для вас найзручніше переглядати мої відео, аби я орієнтувався на більшість. Така співпраця є взаємовигідною. І насамкінець підсумуємо опис зовнішності останнього великого реформатора, яким він постає у пророцтвах. Як пише Тибуртинська Сивіла Альбонея, він буде високим на зріст. І це дуже ймовірно. Адже після цієї війни, у якій центральна роль припала на двох коротишок, українські виборці вже не ризикуватимуть голосувати ще за одного курдупеля. Як пише Тибуртинська Сивіла Альбонея, його зовнішність буде приємною, його обличчя світитиметься. Очевидно, світитиметься ентузіазмом, адже ентузіазм змушує очі і обличчя світитися. Його фізична конституція буде досконалою, тобто пропорційною. Плечі не будуть вузькими, таз не буде широким, руки не будуть задовгими у порівнянні із ногами і живіт не випиратиме вперед. Тобто мова йде про типову тілобудову легкоатлета. За тим же джерелом його обличчя подібне, принаймні у профіль, до обличчя імператора Констанція II. Тобто ніс буде орлиним, як це й написано у Пареуса. Підборіддя невелике, виступає вперед нижнім кінчиком. Одним словом, цей профіль обличчя відображує всі характерні ознаки людей, що народилися з асцендентом у гороскопі, який знаходиться у першій половині знаку Стрільця. Тобто цей профіль обличчя відображує характерні ознаки зовнішності юпітеріанців. Адже Юпітер володіє Стрільцем. Недаремно ж Нострадамус називає його великим юпітеріанцем. Він має великі очі кольору морської хвилі, які іноді у давні часи називали темно-блакитним, на що, власне, вказує узгодження пророцтва Пареуса із іншими. Волосся його темно-русяве або розбавленого коричневого кольору і хвилясте за формою, не пряме і не кучеряве. Чоло велике, тобто достатньо велике і в висоту, і в ширину, що є характерним ось для такого геометричного типу обличчя. До речі, такий тип обличчя завжди поєднується із тілом легкоатлета, широкі плечі, вузький таз, високий зріст та відсутня схильність до зайвої ваги.
Отож портрет наступного президента, яким він описаний у різних пророцтвах, не містить у собі жодних суперечностей, усі деталі є взаємодоповнюючими, як опис зовнішності, так і опис характеру. І якщо ми можемо ще поставити під сумнів якесь із цих пророцтв, то не можемо навіть такого припустити, аби всі пророки різних епох зговорилися поміж собою та створили стільки вдалих провісницьких пазлів.